Приїхали на позицію, почали розгрузку. Приход, двохсотий, один, я важкий і два легких. Так було з вечора, потім цей. Чотири ранку приїхали хлопці, забрали евак. Все. Затягнули в підвал хлопці, там такий Вася Голуб. Він був легкий. Він мене затягнув в підвал. Ягодицю вибило зовсім, перебило кость. Ну так, по ногах пройшлось. Тут ожог першої був. Бо так я був, як це зараз в тільняшці і в броні. Я завжди так ходив. Так легше, якщо б був там в пікселі, то, можливо, обгорів би набагато більше. Ну, так. Ну, все сталося так якось. Ніхто не, не ждав, ми думали там, що десь якийсь дрон буде, все прислуховувались, щоб не було нічого, бо ж бика привезли. От. Отак постачання, таке все. А тут, походу, вісімдесят друга міна.